Let it be. Плюс-мінус. Опа. Щось таке. Ех, невелика щучка і схід. При березі стояла. Ну не окунь, це точно. Та ти дивись. Клювала ще раз. Клювала ще раз і знову мимо. Голодна невелика щучка. Ну давай. На третій раз чи вмовим тебе, чи ні? Ага, так це не щучка. Це окунь. Ух, тобі грязючка. Ну давай. Вилазь. Іди сюди. Красавець. Перший смугастик цього сезону. Зимнього сезону. Дей, дей. Отакий красавчик. Я тут думав, це щучка тут гуляє. А коли ні, там сильно не розмахнешся. Гілки нависають, шнурок тоненький. Да.
Унітаз плаває, огонь. Давай переплав. Все-таки попалася. <laughs> Невелика, але сиділа там. Боже, хоч би ти не обірвалась. У мене тут шнуром такі трабли сьогодні. Тихо. А ні. Слава Богу. По розміру і по характеристикам шнура щука попалась. Так, давай я тебе швиденько звільню. Бачите, за саменький краєчок. Вона там он з кущиків випригнула. Хоба. І втоптала рачка. Маленька злобна щучка. Вітаю всіх любителів риболовлі на своєму каналі і старих підписників, і нових глядачів. Нарешті це сталося. Сьогодні спінінг, я і маленька чарівна річка позаду. І буде така лайтова прогулянка. Так як давно спінінг я в руках не тримав, сьогодні я обрав саме ультралайт, щоб не націлюватись конкретно на якусь одну рибу, а от просто йти з спінінгом і збирати все, що попадеться на гачок. Паличку сьогодні я взяв Crazyfish Optimus для цієї риболовлі, надлегкий, надчутливий. А от з катушечкою, вірніше, не з катушечкою, а шнурочком трошки прогадав. Тут у мене нуль два по японській класифікації стоїть шнурочок, він взагалі не підходить для цих умов, в яких я сьогодні збираюсь ловити, тому що тут дуже багато всіляких корчів на дні, і, ну, тобто, шанс втратити приманку з цим шнуром, ну, дуже і дуже великий. Так як моя остання риболовля до цього була аж влітку, мені була важлива дальність закиду, тому використовувався саме такий шнурочок. Сюди в ідеалі я б взяв би хоча б нуль чотири по японській класифікації, ну але вже є, що є. По дорозі сюди я обірвав, здається, вже дві приманки, і це не є дуже добре, якщо це далі буде продовжуватись, я просто перенесу цю риболовлю на наступний день. Ну, але проте, сподіваюсь, що сьогодні буде фортуна на моєму боці. Тож, як ви зрозуміли, на цій риболовлі такого суттєво нового нічого поки що не планується. Всі ті самі старі приманки, ті самі старі снасті і похід по красивій живописній річці. Ну, єдине із нового — це тільки нова камера. Компанія, в якій я працюю, вирішила привітати мене на Новий рік на корпоративі таким от прикольним подарунком, за що їм велике дякую. Ну і сподіваюсь, це зробить картинку краще для вас, так що ліпіть лайкосик авансом, ну а ми будемо продовжувати. Здається, мені тут більше рибки ми не знайдемо. Річка довга, велика, тому Треба активно ходити і намагатись знайти. Тоді, думаю, все у нас вийде. Головне, щоб шнурочок сьогодні не підводив, тому що це реально сьогодні больна тема. Мені здається, що декілька років я тут взагалі не пройду. Видніється моє місце. Одне із, на якому ще можна покидати. Ух, красота. Красота. Так. Опа! Походу. Походу я перепутав. <laughs> Опа. Туди. Ну що? Во всі тяжкі, як то кажуть. Попалась. Ти. Хорошо його сховала. Притвічив щупакабру. Щось силікон перестав працювати. Думаю, де вони подівались? А от. Апетит присутній, от щоправда, тільки не на всі види приманок. Як тепер дістати це з неї? З неї тут уже крові тече. Ну, зараз якось потихеньку дістанемо. Робоча штучка, значить, а то я все силікон, силікон, тут хоп. І воблерок стрельнув. Бачите, крек-джек сорок восьмий. З одного боку такий золотавенький, тут сріблястий. Окунчики в мене, до речі, на нього теж прокльовували. Можливо, і на цій риболовлі попадуться.
Ах ти. Мимо. Взяла! Прям побачив, як вона взяла його. Це трохи більше. Вон, бачите, все одно дієвий трюк вийшов. Типу поміняв з силікона на воблер. І плюс-мінус щось не вимальовується вже сьогодні. Так. Іди сюди. І не дергайся. Бо я так не хочу оці трійники в себе в пальцях. Так, давай з тобою якось пообережніше це все питання вирішимо, бо з тої трохи не вийшло. Цей, типу, вже дістав. Оп. А той, блін, бачите, де сидить. У мене і щипчиків довших то немає поки що. Ну, вже які є. Опа, опа, опа. Америка, Європа. Так. Супер. Да, цього разу цій пощастило. Така приємна щучка, як для ультралайту. Така вся зимна, блідна. Вон, бачите, плавничок свій показує. Ну давай. Біжи, малютка. Дякую за покльовочку. Так що, значить, крик-джек, друзі. Беріть до уваги. Такий от невеликий для маленької річки воблерочки. Я думаю, зараз, по суті, більше можуть працювати. Проте більших я з собою не брав, та й вони для ультралайта не потрібні. Таке якесь місце в цьому році не протоптане. Таке відчуття, що тут реально мало хто ходить. Риби немає чи що? Твою ма. Прекрасно. Так. <laughs> Оце да. Це так повезло, це так фартануло. Блін, такий класний воблер, вже думав все. Хоча тут, в принципі, можна на ту сторону було бити, я б його забрав на наступній риболовлі. Проте не хотілося б таких екшенів. І от воблерок повернувся до мене. Прийшов я на інший бік місця, де щойно спіймав щучку. Хочу тут попробувати покидати проти течії. Для того, щоб приманка трохи довше позависала. Можливо, тут хтось ще є, кого можна ним роздраконити.
Да ладно. <laughs> Все-таки є. Щось така повпряміша, блін. Був би тут у мене шнурок потовстіше, я б наглів побільше, а так, вибачай. Прийдеться тобі трохи цими гачками морду пороздирати. Ну, це, мабуть, саме більше за сьогодні. Хоча, по міркам цієї річки, вона то не зовсім і велика. Бачите, за самий крайній трійничок зачепилась. Проте вона наша. До речі, навіть прикольно, що вона за самий краєчок зачепилась, бо їй не доведеться зябра дерти. Отак от. Гляньте, яка красоточка. Невеликі, але ну просто неймовірно приємні, як на таку делікатну паличку. Щучки такий почти в неї зуб кривіше. Цікаво, цікаво. І синій якийсь язик. Ну добре, не будемо мучити. Бачите, тут погрузнути можна дуже легко, того отак її назад помчала. Хто б міг подумати, от реально. В саму останню чергу я розраховував на цей воблерок сьогодні, а він уже третю поспіль рибку приносить. І от в момент, коли силікон перестає працювати, думаєш, ну все, мабуть, потрібно їхати додому, ну тому що якби, ну це ж силікон. А от спробувавши воблер, все-таки результат є. І можна повторно пройти по тим місцям, по яким я вже сьогодні заходив, пробував там силіконом. І, можливо, оця от штукенція вмовить ще когось. Це спуталось. Оу. <laughs> А ось що станеться з вашою приманкою і повідцем, якщо просто в один момент не замінити скруточку. Так що зараз це все діло перев'язувати доведеться. Для цієї риболовлі використовую такі от скруточки. Бачите, тут їх характеристики є. Довжина вісімнадцять сантиметрів, діаметр самої проволоки і розривна нагрузка. Такі вони от зовсім мініатюрненькі, наполовину упаковочки. Ну тут, в принципі, навіть міні така рекламка, контактик є. Можете зв'язатися, якщо вам потрібно.
Ага. Да-да-да. Блін. <laughs> Повезло тобі. Тільки подумав, до речі, про те, що такі трійнички тут гарні, рибка не сходить. Тут і на зійшло. Зразу ж на наступному клюванні, як западло. Така от лайтова прогулянка вийшла. Почав я сьогодні десь орієнтовно о дванадцятій годині, зараз уже третя. Невеликий кусочок пройдено. Ось ще неймовірний вид переді мною відкривається, але це все на потім, і там і снасті поміцніше треба. Коротше, з ультралайтом туди не полізеш, дуже великі хащі. Так що, якщо хочете бачити другу частину походу по цій річці, обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на цей канал, ну і чекаю на ваші коментарі. Всім дякую за перегляд, якщо додивились до цього моменту. Бувайте!